Хоч ми і живемо в часи, коли приємного мало, кожному з нас все одно хочеться вірити в казку. І в цьому вам допоможе ця добірка найкращого кіно від студії Дісней. Всі ці фільми дуже красиві, приємні і легкі. Їх можна дивитись як одному, так і з сім'єю. Я певен, що після перегляду ви точно не розчаруєтесь і отримаєте задоволення. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, ви на каналі MrFrame, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Відкриває цю добірку фільм «Аладдін». Головний герой – вуличний злодій, що здатний обікрасти будь-кого, але в той же час завжди готовий прийти на допомогу таким же знедоленим, як і він сам. Одного разу Аладдін допомагає незнайомій дівчині, що потрапила в халепу, і між ними спалахує сильна симпатія. Як виявилось, його нова подруга – принцеса Жасмін, яка видає себе за служницю з палацу. Жасмін в розпачі, адже султан намагається видати її заміж за чергового дурного принца, а владу в Аграбі прагне захопити придворний візир Джафар. Він намагається роздобути лампу, в якій заточений чарівний джин, готовий виконати три будь-яких бажання. І саме цей магічний артефакт потрапляє в руки Аладдіну. Рейтинг 7 з 10. В ролі джина знявся дуже крутий актор Вілл Сміт, який своєю присутністю зробив веселу атмосферу цього кіно. Цей рімейк культової діснеївської казки повністю виправдав усі очікування. На четвертому місці мюзикл «Красуня і чудовисько». За сюжетом могутня чаклунка накладає прокляття на чванливого і безсердечного принца. Аби покарати юнака, вона перетворює його на монстра, а його слуг в живі об'єкти декору родового маєтку. Ще вона дарує йому чарівну троянду і оголошує: якщо хлопець не знайде ту, в яку закохається і яка відповість йому взаємністю до падіння останньої пелюстки, то прокляття стане вічним. Минають роки, і одного разу в замок випадково потрапляє винахідник із сусіднього містечка. Коли він зриває троянду з замкового саду, щоб подарувати своїй дочці Бель, чудовисько закриває чоловіка в темницю. Смілива дівчина пропонує замінити батька в ув'язненні, і слуги чудовиська вирішують, що це їх останній час зняти прокляття. Рейтинг 7 з 10. Це дуже добрий фільм, в ньому дійсно красиві пісні, які занурять вас в казкову атмосферу. Однозначно рекомендую це кіно. Третє місце – Чаклунка. Головна героїня чаклунка Малефісента, яка в свої юні роки мала необачність подружитись з юнаком на ім'я Стефан сусіднього людського королівства. Минають роки, а їхня дружба переростає в кохання, але через кілька років Стефан зраджує Малефісенту. Опоївши її снодійним, він відрізає їй крила і відносить їх своєму королю, щоб запевнити його, що вбив наймогутнішу фею, яка не дає людям підкорити чарівну країну. На знак подяки важко поранений в бою з Малефісентою король робить Стефана своїм наступником.
Дізнавшись про це, ображена і принижена фея замишляє помсту. В день хрещення принцеси Аврори, новонародженої доньки Стефана, Малефісента накладає на дитину непорушне прокляття, яке має збутись на 16-й день народження принцеси. Рейтинг 7 з 10. Це крутий масштабний фільм, в якому Анджеліна Джолі відіграла свою роль просто блискуче. Традиційно хочу нагадати, що будь-який актив від вас дуже сильно допомагає просуванню україномовного контенту. Тому прошу вас підписатись на мій канал та написати в коментарях, які цікаві фільми від студії Disney не потрапили в це відео, а я певен, що такі є. Буквально декілька секунд вашого часу допоможуть і мені, і нашій країні. На другому місці, як на мене, найцікавіший фільм з цієї добірки – «Попелюшка». За сюжетом добра та красива дівчина на ім'я Елла ще в ранньому дитинстві втратила матір. Батько дівчини після довгих років самотності наважується на повторний шлюб. І невдовзі в їх сімейному будинку з'являються нові співмешканки – злісна леді Тремейн та дві її противні дочки. У той же час батько сімейства знаходиться в роз'їздах, а нові члени сім'ї усіляко принижують дівчину. Одного разу Елла зустрічає в лісі молоду людину. Ним виявляється юний принц, який миттєво закохується в прекрасну незнайомку і терміново скликає бал, на який повинні прибути всі дівчата королівства. Подолавши безліч перешкод, на бал прибуває і Попелюшка. Подаровані їй феєю хресною плаття і туфельки зводять з розуму весь палац, а простота, невинність і доброта закружляли голову королівському спадкоємцю. Рейтинг 7 з 10. Всі ми знаємо історію про Попелюшку, і цей фільм однозначно зможе занурити вас в чарівну, красиву атмосферу кохання. І перше місце займає фільм «Мулан». Це історія про енергійну та допитливу дівчину зі звичайної китайської сім'ї, яку батьки безуспішно намагаються перетворити на слухняну та спокійну доньку, аби швидше видати заміж. Але Мулан мріє про пригоди та подвиги, хоч і приховує свої мрії від рідних. Втім, коли імператор видає указ від кожної родини відправити по одному чоловікові воювати з завойовниками, саме Мулан викрадає обладунки батька та відправляється у бойовий похід. Рейтинг 8 з 10. Це цікаве кіно, яке показує те, що немає нічого неможливого. Я певен, що цей фільм вам сподобається. На цьому добірка найкращого кіно від студії Дісней добігла кінця. Як на мене, рейтинги сьогоднішніх фільмів трохи занижені, тому що особисто я від кожної перерахованої кіношки отримав неабияке задоволення. Сподіваюсь, що ви віддячите підписочкою на мій канал. Звичайно, від коментарів з лайками також не відмовлюсь. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.